Накинувся з ножем і порізав працівника Волинського обласного центру комплектування. Інцидент, який стався у ніч на шістнадцяте травня, вже розслідували. Обвинувачений наразі знаходиться у психлікарні в сусідній області. Чому, невдовзі почуєте. Він не хоче, аби його бачили. Життя військовослужбовцю роти охорони медики врятували. Андрій нині проходить реабілітацію і розказує, що трапилось тієї ночі. Напад стався у приміщенні Т Ц К.
Я йшов отак, він йшов біля мене з лівої сторони. Е, по правій стороні сплять військові е, роти охорони, які по лівій мобілізовані, ну, військово зобов'язані. Він хотів йти на праву сторону. Я йому сказав, що йому треба місце його там наліво, йому треба йти. І на тому місці якраз вийшла сутичка, що він мене спочатку вдарив в груди, потім удар в спину я відчув, і від якого мене вже відмовили руки, і я на підлозі лежав, не можна сказати, паралізований.
Удари ножем посипались раз за разом, пригадує чоловік.
Як я лежав на підлозі, то він мене ще додавав, то я відчував, що там колить по, по, цьому, по, по шиї, кажуть лікарі, що зацепили спинний мозок. Сліди від поранення, і тут від поранення, скільки було.
Багато ударів він наніс вам?
Ой, спереду два, тут є тут один такий маленький в руку і на шиї ззаду тут десь чи дев'ять, чи десять. Десь в затилок, тут по затилку і по шиї. От, все видно.
Щоб так вийти із себе і ледь не стати душогубцем через звичайне зауваження, куди лягати спати. Чоловік навіть і гадки не мав, чим все обернеться. Андрієві сорок шість років. Каже, постійно служив у роті охорони, бо давно має проблеми зі здоров'ям.
Обмежений по серцю, гіпертонія. Я так два роки в тій казармі, на двадцять другому як призвали, то я так і в тій, можна сказати, і живу, бо я Володимир їздити, я сам з Володимиром, і їздити кожен день то накладно.
Так як вас призвали, то ви весь час там в охороні.
Да.
А їздити з групами оповіщення ви не хотіли?
Не є, нема бажання.
Спочатку нападника взяли під варту, але згодом вирішили, що затриманому потрібна допомога психіатрів. Бо ж у ніч нападу в чоловіка почався тимчасовий розлад психіки, так звана біла гарячка. Принаймні такого висновку дійшов судово-психіатричний експерт. Кажуть, підсудний зловживає алкоголем.
З Волинської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону надійшло клопотання про застосування примусових заходів медичного характеру. Підстав для закриття кримінального провадження не вбачається.
Підсудному інкримінують закінчений замах на вбивство. Йому загрожує від десяти до п'ятнадцяти років тюрми або ж навіть довічне ув'язнення. Чи буде потерпілий військовослужбовець наполягати на суворій карі чи м'якшому покаранні, ще не вирішив. Справу лише починають розглядати.
Я ще лікуюся, і він лікується, які.
Ще не вирішив. Угу.
Я що від нього можу вимагати? Я нічого не можу вимагати.
Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.